Радо вітаю усіх на Сумському обласному. Ви не помилилися, коли обрали саме наш канал. Чому? Тому що прийшов час відволіктися від справ буденних і посмакувати творчістю, красивою та емоційною. Це мистецький часопис. До роботи. На часі екскурс останніми новинами світу культурного. Якою ж була творчість цього тижня, про що декламували та що відтворювали на полотні, про все це і не тільки розкажуть наші ексклюзивні новини. Під прицілом камери обласного поетичні таланти Сумщини зрозуміх історії та сповіді. Міська галерея поетичні середи до роботи. Поетично про Суми. У рамках конкурсу урбаністичної поезії «Суми є» молоді талановиті поети дістали із кишень і шухляд усі свої творчі запаси. Декламували про місто, про кохання, про життя. Переможців поки не обирають, тут скоріше презентують себе і свій талант. Тендітна ніжка цієї чарівної пані на килим сумської поезії ступила уже давненько. Тем для своєї творчості не жалкує. Тут і жіноча доля, і філософія, і навіть релігія. У конкурсі бере участь, бо має що сказати про Суми теж.
Хотела что-то сказать о Сумах, может, грустное, может, такое, с ностальгией даже с какой-то, но тем не менее свое родное, близкое своему сердцу. Вот, потому что пишется это все в компьютер сейчас. Раньше люди в тетради, сейчас все спрятано в компьютере, но иногда нужно выползать из своей раковины и показывать людям, в общем-то, то, что ты чувствуешь, то, что ты думаешь.
Таких, як Дар'я, назбиралося з добрий десяток. У поезії сенс знають, себе ж пробують у різних амплуа. Головний критерій, аби до серця близьке було.
Пишу стихи, стихи обо всем. То есть, ну, как бы сказать, о чем стихи, то есть темы разные, поэтому довольно сложно как-то обобщить.
Маститі ж наголошують, із кожним роком у поетичному цеху талантів більшає. На сходинку вище підіймаються і ті, хто вже встиг сказати своє поетичне слово.
Поезії не буває сумської, київської, харківської, бразильської, нью-йоркської і так далі. Поезія або є, або вона нема. У Сумах вона є. В Сумах вона є і, можливо, навіть важко визначити, але навіть більше, ніж в багатьох інших містах України.
Подивилась на тебе зі спини, як спинити кохання моє. Дні розкидані, наче перлини, по якомусь чужому фоє. Розірвалось таємне намисто і розсипались наші життя, та не чує розбещене місто мого болю та серцебиття.
А от стосовно самого конкурсу «Суми є», він у самому розпалі і чекає нових поетичних геніїв. Основна мета – підтримати талановитих авторів-початківців. По завершенню найкращі потраплять на сторінки презентаційної збірки.
Я вижу вновь, как в этот город Что поглощает стыд и ток, струится жизнь. Как чистый молот, дробя асфальт, растет цветок. Бездомный мальчик с миром споря, на камень став ногой босой, рисует море на заборе, и море дышит бирюзой.
Чуттєві акварелі від маститих зі всієї України. У стінах Сумської спілки художників презентували виставку робіт у стилі акварель. І кожна з власною родзинкою, та ще й з місією доброчесною. Цією експозицією вшановують пам'ять колеги, художника Миколи Микитенка. Цього року йому виповнилось сімдесят. Здавалося б, одна техніка – акварель, але скільки тут різних підходів, образів і мотивів. Все-таки творча уява, вона не перевершена, просто вражає. Географія теж у списку вражень. Тут і Полтава, і Запоріжжя у парі з Харковом, і Західна Україна. Більше двох десятків майстрів пензля і полотна. Суми також задніх не пасуть. Представлені важкенькою творчою артилерією. У її лавах і Олег Прокопчук.
Це робота виконана декілька років тому назад. Папір лежав в майстерні, акварель теж лежала, і думаю, ну, щоб час не гаяти, візьму, зроблю якусь композицію і попробую зробити. І тут же на ходу так і зробив цю таку композицію із двох юних жінок, які «Діалог» називається.
Що ж стосується самої техніки, попрацювати є над чим і художникам-початківцям, і майстрам маститим. Тут і тон багато необхідний, і чітка побудова форми зайвою не буде. Композицію вдало доповнять старанність у дуеті із творчими навичками.
Аква – это вода, да, техника краски, которые смешиваются водой. И там есть техника в акварели а-ля прима, есть техника, как говорится, рисующая, но рисующая – это с соблюдением рисунка. Но акварель относится к графической технике.
Погляд на життя у стилі акварель – це вже приємна традиція для сумчан. Подібні експозиції організовують частенько, бо ж нам є що показати. І, звісно ж, це ще не фінал. дві тисячі чотирнадцятий рік проводжатимуть творчо і креативно.
Коли складали план, вирішили так, що починаємо виставкову діяльність з дві тисячі чотирнадцятого року з виставки, присвяченої двісті років Тарасу Шевченку. І закінчуємо виставку теж двісті років Тарасу Шевченку, але вже художник Шевченко і художник Брюллов. Зв'язок, відомий зв'язок.
Він не уявляє свого життя без кохання, цінує кожну мить і точно знає, світом править добро. А любов до творчості присутня у кожній його роботі. Сьогоднішній гість нашої програми – неперевершений художник Олександр Чередніченко. Секрети успіху і мудрості дізнавалася особисто. Сьогодні звичну студію та виставкові зали змінили на майстерню. Серце художника. Тут народжуються шедеври, завжди квітне любов до справи і ніколи не згасає натхнення. А розширювати мистецькі горизонти будемо з Олександром Чередніченком. Вже знаний художник та сьогодні відкриється зовсім по-новому. Неможливо не захоплюватися цим чоловіком. Прекрасний художник, цікавий співрозмовник, ну просто такий людина-приклад. Хто організує, хто допоможе та хто підставить своє плече у тяжку хвилину. Довго не думає ніхто. Олександр Чередніченко – єдиний у своєму життєвому амплуа. Ми спробуємо дізнатися усі секрети, вислухати поради та зрозуміти усю натуру митця. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що надихає вас на мистецтво і чи бувають випадки, коли муза залишає вас наодинці?
Не те, що наодинці, так. Звичайно, буває така ситуація, да, що е, ну, я не працюю взагалі в майстерні, е, коли вже якраз в майстерні, да, то, звичайно, я наодинці з собою. Так? А, залишає муж, муза. Оце я знаю, я питав, значить, у своїх колег і знаю, що, значить, от є якась, як, якийсь період після виставки, так, от коли я роблю виставку, от якийсь період, трішечки, це, мабуть, втома, якогось невеликого вакууму. Це може бути там три, чотири, п'ять днів.
Має золоте творче правило – працює лише наодинці, так спокійніше і продуктивніше. Та й муза натхнення швидше навідає. А ще додає, мистецтво – то річ бурхлива, тож і умови іноді по-творчому екстремальні.
Якщо там заходять якісь там знайомі, або я кажу, я працюю, давай, ну що треба, зараз поговоримо, там кавою поп'ємо чаю, все переговоримо, але далі я працюю. Я повинен вже готовий до будь-якої ситуації. Бувають різні. <laughs> Тверезі, п'яні, підходять, все, все. І е, курйозні ситуації були, звичайно, бувають. Ну, от людині хочеться і самому туди полізти, да? От, ось сюди, те, те, що я роблю, от дай мені. І такі речі бувають. Те, що взагалі художник сам е, і е, залишається з музею, це, мабуть, е, Наодинці. Це, мабуть, саме що не на єсть для художника, може, саме щасливі часи.
Ну, як родина взагалі ставиться до вашої творчості?
А вона вже. Я дружині на е, якійсь початковій стадії там колись казав, що ну ти ж знаєш, що ти ж за художника вийшла замуж. Вона вже звикла, уже все, вона вже бачить, що мене вже, як кажуть, тебе вже ніхто вже не, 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 не зловить, каже, все вже, боротися все абсолютно. Ні, нормально, все нормально, але бувають, ну в будь-якій родині, да, бувають якісь речі, які там, ну десь там щось повинно, а у мене інші плани. І такі речі ж бувають. Ну, життя є життя.
Нас запевняє, у першу чергу він батько і чоловік, а вже потім місце знаходиться і для творчості.
Не буває ідеальних родин, так? Тому, але не, не треба доводити, може, до оцієї, до такої кульмінації, що я не бачу своєї роботи, не бачу родини. Тоді її не треба було заводити. Да? Якщо е, ти розумний, то навіщо тоді було родину? Ну, живи сам, і не треба ні, нікого заводити, щоб ти не був відповідальним.
Ну, як взагалі, на вашу думку, малювати може кожен?
Ба, ні, ну потенціал, як кажуть, як і потенціал лікаря в кожного, так? Ми десь якось і цю йодом замажемо, і перемотаємо, да? Це якісь навички є, і так само, як і в малюванні. Завдатки, це завдатки є у кожного, але потреба в них, так? Поставити це за професію в своєму житті, за потребу своєї душі, да? Це саме основне.
Що вам допомагає? Які, можливо, там слова якогось письменника чи власні?
Ну, по-перше, що завжди треба жити з світлою душею.
Новий рік не за горами, і вступити у лави дві тисячі п'ятнадцятого ми повинні із натхненням у душі. Тож культурні смаколики нам не завадять. Я зараз про кінопрем'єри і театральні перформанси. Тож куди сходити та на що чи на кого подивитися у нашому місті найближчим часом, розкажуть наші анонси. Гумор із вишуканим смаком для сумських гурманів. До нас прямують улюблені коміки. Студія «Квартал дев'яносто п'ять». Презентуватимуть нову новорічну програму, на створення якої команду надихнули останні резонансні події в Україні. За старою традицією цього вечора улюбленці публіки вражатимуть своїх гостей гострим і завжди актуальним гумором. Найкращі мініатюри та жарти кварталівців завжди оригінальні, пікантні з ноткою креативу.
Ты вообще куда ты ехала?
В спа-салон я ехала.
Спа-салон, да.
Да, да.
Привыкла.
А,
Я тоже в спа-салон. Тебе на сколько?
на двенадцать.
Мне на одиннадцать. Ты кобыла, ты должна была меня пропустить.
Гумор кварталу – це чудові ліки від будь-яких негараздів, дарують неперевершений настрій і завжди додають оптимізму. Тож не прогавте яскраву можливість назбирати позитиву перед Новим роком і зустріти дві тисячі п'ятнадцятий у доброму гуморі. дев'ятнадцяте грудня, дев'ятнадцята нуль нуль, театр імені Щепкіна, квартал дев'яносто п'ять. Буде гаряче та актуально. На цій гумористичній ноті кажу вам до побачення. Будьте з нами, з нами цікаво і натхненно. А я вже пішла готувати чергову порцію актуальних і пікантних новин зі світу творчості і краси. Зустрінемось рівно за тиждень. Люблю вас!